Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора пізно ввечері відбувся перший раунд перемовин між Сполученими Штатами, Україною та європейськими країнами щодо так званого мирного плану президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо е, досягнення перемир'я у війні Російської Федерації проти України, яка триває, нагадаю, з дві тисячі чотирнадцятого року. Е, цей план складається з двадцяти восьми пунктів, і за результатами е, сторони обмінялися такими дуже бравурними заявами. Умєров написав, що поточна редакція мирного плану вже відображає більшість українських пріоритетів. Е, Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, прокоментував, що це була найпродуктивніша зустріч. Е, Потім є, була зустріч після, ну, спочатку зустрічалася Україна та Сполучені Штати, а потім е, зустрічалися е, вже всі втрьох. Е, і Єрмак там теж виступив, що ми рухаємося до домовленостей. Насправді, е, принципові питання, а саме Донецька, неокупована частина Донецької області, членство в НАТО, взагалі, як виявилося, не обговорювали, тому що обговорюється, планується зустріч Зеленського з Трампом у Вашингтоні, де вони повинні обговорити це вже при своїй особистій зустрічі. Рубіо сказав, що він не бачив мирного плану Європи. Тобто всі сторони поки що напускають туману. Немає про що говорити до тих пір, поки угода буде або проект не погоджений і не оприлюднений, і вже тоді можна буде щось аналізувати. Зараз взагалі нема смислу реагувати на цей інформаційний шум. Про що, власне, я хочу <laughs> цим відео і сказати.